Вітаю вас, любі друзі. 3-4 дні тому почув, що по прошесті 9 років наприкінці кінців з Азову зняті санкції. Ким? Заокеанською наддержавою Сполученими Штатами Америки. І так вони про це повідомили тишком-нишком, що наші так звані ЗМІ українські про це жодного слова. От. Ну, як це можна? Це ж наш дядюшка Сем. І зрозуміло, вони виправдовувалися тим, що начебто їх завели в оману, оце пропаганда Москви. І це при тому, що ЦРУ їхнє начебто наймоцніше <clears throat> таке служба така <clears throat> в світі. Вони могли би з'ясувати. І уявляєте собі, з 2015 року на Азові була оця пляма, начебто там фашисти, терористи і таке інше. От. Люди, котрі захищали свою вітчизну, батьківщину, от, вони були зганьблені, і <clears throat> на них лежала оця <clears throat> пляма, котре, <clears throat> ну, це пляма, це синонім слова санкції, мовляв, там бандюки і таке інше. Тобто <clears throat> вони не могли одразу, скажімо, на протязі місяця, двох чи півроку з'ясувати, де правда, де брехня московська. От. І дивіться, я нагадував вам точно так же і пан Клінтон, в минулому президент Сполучених Штатів Америки, він сказав, що роззброєння України було помилкою. І Клінтон якраз <clears throat> йому досталося, так скажемо, честь в лапках роззброїти Україну. А зараз він <clears throat> З'ясував, що це була помилкова дія. От. І дивіться, вони обіцяють нам уже третій рік, що вони нададуть оце, оце. Літаків як не було, і їх не буде. Не сподівайтесь, це брехня. От. І то, що ми доведені до відчаю, і це ми бачимо навіть на вулицях, так зване ТЦК, вони ганьбить нашу країну на усе світове співтовариство. Бо такого ганебного явища немає навіть і в Мордорі московському. А у нас є. Хапають людей, влаштовують бійки, бо знову нагадую, чому це сталося. Скоро буде рік, ну, за місяць, за півтора місяці, коли вони штовхали нас в контрнаступ. Дали московитам вибудувати три лінії оборони, засіяти мінами і потім штовхнули нас, мовляв, ось це дали вам танки і все. Та хоч супертанк, на мінному полі він перетворюється на мотлох, на металобрухт. Ось таким чином. Не треба було давати їм готуватися до нашого наступу, підготувати свої позиції для оборони, а навпаки, провокувати їх на черговий наступ і знекровлювати їх, знищуючи. Але ж сталося не так, як гадалося. Да? І буквально десь 10 днів я побачив один сюжет такий дуже болісний. Жінки лементували, кричали, що, мовляв, полонених вернули без певних органів. Я сподіваюсь, для жінок важливі, і це я не іронізую, вони побачили, що їх родичів, у синів, у чоловіків немає певних чоловічих органів. І вони кричали, що, мовляв, наша влада намагається це замовчувати. Ось така у нас влада. У нас така влада, у нас такі партнери. Негідні, негідні. І те, і друге вони негідні. Ось. І я вам скажу, що якщо заглянути в історію, то Сполучені Штати робили завжди тільки помилки. Ось 1921 рік, коли після громадянської війни було все зруйновано 100%. Вся інфраструктура, заводи, фабрики були зруйновані. Хто допоміг? Більшовикам. Ну, ви знаєте, більшовики на 99% були певного етнічного походження. Вони були євреями. Я вже кажу так, я завжди так натякав, що певного етнічного походження, а зараз відверто кажу, це були євреї. Ось. І зрозуміло, за океаном мільярдерами хто було? Рокфеллери, Моргани і таке інше. Ось. І вони підняли з колін більшовицьку чуму. Насправді це були ті ж самі сіоністи, тільки назва у них були більшовики. От. І потім, що сталося? Ці більшовики, вони заключили пакт з нацистською Німеччиною, націонал-соціалістичною. Бо нацизм, він розшифровується як націонал-соціалізм. І вони розв'язали Першу світову війну. Накинулись на Польщу, Мордором московським окупантам досталося Латвія, Литва, Естонія, східні частини Польщі, от, Бессарабія, Буковина, і потім вони ще накинулись на Фінляндію, получили пику, але ж Карелію відтягнули, заграбастали тоді. Тобто британці воювали з початку війни і до кінця, до 1945 року. І потім, коли Радянський Союз захотів, зосередив своє військо на кордоні, найкращі тоді в світі танки ТТ-34, КВ-1, КВ-2, котрих не було у Німеччині. У Німеччині взагалі не було танків, у них були тільки танкетки. Танків не було. І Розвідка Німеччини з'ясувала, що Радянський Союз намагається, союзник їхній, от, намагається вдарити їм в спину. Вони припинили воювати з Британією, перекинули військо на схід. І вдарили. Попередили удар РККА їм в спину. І зрозуміло, тоді британці з полегшенням вздохнули, тому що вони вже готувалися до капітуляції. Британія готувалася до капітуляції. І тут раптом умовний ворог перетворився на їх союзника. Але ж хто за цим стоїть? Знову ось ці і європейці, і Сполучені Штати Америки, що вони виховали кого? Підняли на ноги кого? Радянський Союз. А це Азіатчина, і вони сьогодні дивляться на схід, а завтра на захід. І вони були завжди такими. І дивіться, те ж саме, починаючи від Річарда Ніксона, і коли Рейган оце наративи Рональд Рейган перетворив в життя і підняв оце Китай з колін. А зараз Китай що? Він фабрика усього світу. І, мовляв, вони там ниють, маю на увазі за океаном, Сполучених Штатів. Ну, ми нічого не можемо зробити з політикою Китаю, бо там розташували свої підприємства. Хто, як ви думаєте? Так звані транснаціональні корпорації. Мовляв, це корпорації нічиї. Вони не належать ні Сполученим Штатам, ні британцям, ні Франції, ні Німеччині, ні Італії. Ні. Вони належать їм. Вони просто не хотять. Не хотять, тому що, мовляв, оце я купив оцю сорочку, да? Поодягав, а потім хай оці українці і всі як секонд-хенд доношують. Ні, хай купляють собі сорочку на 10 років вперед. І потім можна буде оці натиснути на ці транснаціональні корпорації, щоб вони Позбавили той Китай техніку, сучасної техніки, технологій і повитягували відтіля всі підприємства. І хай перекинуть туди. Бо цей дурень скажений, мовляв, Мексика там то, сьо, вони такі сякі. Дійсно, Мексика бідна, але ж вона поряд. Перетягніть туди заводи, фабрики, і все, і мексиканці не будуть там через кордон лізти до хорошого життя, бо вони голодують, вони бідують. Але ж цей скажений, він не розуміє цього. А можна ж це зробити. І позбавити Китай його моці. Або ж вони ж, що Китай, що Московська Орда, вона однакові. Ментальність у них дикунська, азійська. От, хоча в Азії живуть нормальні країни, скажімо, Північна Корея — це диктатура, а Південна Корея — там демократія. Там люди добре живуть, вони виробляють продукцію, відому усьому світу. Та же Японія теж ж, начебто азіати, але ж нормальні люди, цивілізовані люди. От. Треба навчити китайців і московоту бути, але ж треба контролювати, не давати їм. Так? Таким шляхом іти, щоб вони загрожували усьому світу, погрожували чи то війною, чи то там агресією проти сусідніх країн. І не забувайте, що Китай хапанув Гонконг незаконно, це не його територія. І зараз хоче напасти на Тайвань. І це з чого? З дозволу Сполучених Штатів Америки. А Уйгурський автономний округ, так званий, там, де живуть етнічні узбеки, киргизи, вони перетворили його на концтабір. От. І багато інших територій, котрі загарбала ця сучасна імперія китайська, вони не належали. Навіть Маньчжурія, ота, вона була окремою державою, а вони її окупували з допомогою того ж Радянського Союзу. От. Маньчжурія — це не Китай. Це окрема етнічна група, але ж там перемололи і перетворили всіх на китайців.
І Тибет. Забули за Тибет. Років 15 тому про це ще балакали. Нагадували того Далай-Ламу, зараз мовчать. Язик засунув собі в дупу і все, мовчать. Бо це вони накоїли. Це Європа і Сполучені Штати Америки. Що оцей Тибет вони окупували, і зараз жодного слова. І от точно так же вони затикають нам рота, коли ми отримуємо наших хлопців, а вони кастровані. Жінки волають, кричать, плачуть, riдають, а наша влада мовчить. Бо там наказ за океаном мовчить, бо і оце озброєння, котре ми вам даємо, ми вам не дамо. От. І то, що ми бачимо, оце, то, що ми про це ТЦК колись найближчі, може, півроку чи півдесятиліття, воно буде лайливим словом. І дивіться, у нас дійшло деградація до такого стану, що дивіться, от я зараз дивлюся в вікно, а сусіднє вікно у мене це кухня. Я десь 3 тижні чи 4 тижні тому я записав, да, коли це було і коли вона летіла. От вона летіла так, з вікна, якщо дивитися, вона туди летіла. Шахед летів. Такий трикутничок, мопедний такий звук, і вона летіла. Уявіть собі, да? Якщо в мене, я був би призваний, і в мене було кулемет, да? В моєму розпорядженні було б до того, як його почув, хвилин секунд 20, і потім зустріти його кулеметною чергою. І я б його вразив би. Ви розумієте? І цю систему можна було зробити. А де ці кулемети? Їх було розпродано нашою же владою. Туди, в Африку, в азійські країни, там, де перевороти, заколоти, якісь революції, таке інше. Двічі я бачив, я записав і годину, і хвилину, коли я побачив крилату ракету. Дві крилаті ракети. Одну я не побачив, не встиг, вона пролетіла як реактивний літак, а другу я побачив. І дивіться, поки вона летіла, Я її не бачив. Потім я її побачив, це було секунд 5-6. І вона пролетіла в певному напрямку, і я знаю, що вона скоїла і що з нею було. От. А якщо у мене був би ПЗРК з типу Стінгер, я б його вразив би. У мене було б 4 секунди, і вони у мене були. А в мене залишалось тільки спостерігати. І поки це крилата ракета летіла, таких, як я, було, може бути, десятки осіб, а може і більше. А чому немає такої системи, щоб тут на кожні 2 кілометри була б людина ось цим з ПЗРК, або кулеметне, так сказати, озброєння, щоб оцей шахед, котрий летів, можна було і рогаткою його збити. От. Бо він летить повільно. Крилата ракета ні, вона летить, вона реактивний двигун, вона летить швидше, набагато. Але ж я його бачив. Я його бачив, скажімо, десь 7-8 секунд. А потім вона за ці споруди житлові пролетіла туди далі. Я вже не можу, я бачу тільки дев'ятиповерхівку, більш нічого, з вікна. А якщо був би на даху, припустимо, або десь за містом, зрозуміло, я зреагував би миттєво, я би зробив би свою справу, і вони не долетіли би. Невже у нас такі деградовані військові? До речі, я знаю одного, я його назвав, я вже казав, я його назвав дезертиром. Він з Національної гвардії втік і влаштувався в структуру державну, чотирьох літер. Ну, я гадаю, що таких державних структур не так багато, але ж він влаштувався. Тобто, коли було тихо, так сказати, спокійно, він отримував зарплатню, а коли почалась війна, він втік і влаштувався за допомогою, там, скажімо, знайомства, зв'язків, цю структуру і так от тихесенько, бо ну, чому він буде ризикувати своїм життям? А хлопців тягають, у котрих поганий зір, у когось серце, у те, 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 те. Вот. У мене була мотивація, коли почалася ця широкомасштабна агресія Мордору. І я хотів, щоб мені взяли. Я не боявся, у мене страху смерті не було. А зараз я дивлюся, а в чиї руки я попаду, якщо, припустимо, мені возьмуть.
Мені за пару місяців 70 років буде. От. Але ж я достатньо бадьорий, я працюючий поки що. От. А я не хочу при такому командуванні десь щось робити. Краще бути партизаном, і ти знаєш, що, де робити, де можна тихесенько відсидитись, а де можна вдарити ворогу і зробити йому таку шкоду, щоб він здох. От. Оце таким чином. Тобто за ці роки, коли при владі були покидьки, негідники, розпродавали все, і спецслужб у нас не було. Ніхто не задав таке питання, чому Україна розпродає і танки, і літаки, і бойові гелікоптери. А Мордо нічого не робить. У нього танки, що 70-80-річної давнини лежать на консервації. Гармати, тисячі гармат на консервації. А ці дурні, я маю на увазі владу українську, розпродавали, а зараз клянчать у наших так званих партнерів. Та і там теж ж справа така, що ця шпіонка заангажована, це я зі слів Григорія Амельченка, котрий був колись КГБшником, а потім працював на нашому СБУ. Я вірю йому, що він доповів пану Гордону, що да, ця Меркеліха, вона була завербована КГБ ФСБ. І воно навіть вона зробила таким чином, що німецька армія була скорочена, ну, в 10 разів. 10 разів. І з тої армії, котра була тоді в ФРН, залишилося 10%. А що ж тоді казати про Україну? Тобто Москва, так скажемо, пошила в дурні всю Європу і Сполучені Штати, і це зробили так, скажімо, блискуче. І зараз ніякі санкції не впливають на її політику агресивну. Да? Казали рік тому, півтори роки, от санкції їх задушать. Не задушили. Не задушили. Китай, Індія допомагають їм, інші країни, Іран там, все. От.
Якісь Об'єднані Арабські Емірати теж перепродають їм все, що завгодно. Все, що їм потрібно, вони цим забезпечують їх. А ці дурні європейці і Сполучені Штати Америки, вони жують соплі. От. І поки що їх дії оптимізму нам не додають. От. Я почав з того, що вони зняли санкції. З 2015 року було накладено на підрозділ Азов, там, де були наші хлопці, котрі захищали нашу землю. І зараз до них дійшло, до їх дебільного розуму, що, мовляв, це було ж провокаційна політика Москви. Ви такі дебіли, ви визнали, що ви дебіли, і це добре. І ми маємо знати, що сподіватись на Сполучені Штати, на Європу не треба. Якщо ти не хочеш годувати свою армію, да, ти будеш годувати чужу армію. А ми не хочемо. Це дикуни, це варвари, вони завжди були такими. Я маю на увазі цю ординську армію московську. Вони там, де з'являлася їх армія, вони перетворювали цю країну в пустелю, як ця сарана, гірше за сарани. От. Геноцид, потім депортація народів, знищення, гвалтування, грабіж, мародерство – це притаманні їм. І це знають всі спецслужби і Сполучених Штатів, і британські, і німецькі. Особливо Німеччина на себе вона знає в 1945 році, що там було, скільки 2 мільйони зґвалтованих жінок там було. От. І вони що, забули про це? І Шольц що, боїться, що вони знову прийдуть туди? От. Мені це не зрозуміло. Мені це не зрозуміло. І мені дуже, скажімо так, неприємно і дуже боляче, що у нас такі партнери. І то, що у нас немає союзників, котрі б воювали разом з нами пліч-опліч. Немає союзників. Ви розумієте? Тоді, в Другій світовій війні, були союзники з одної сторони і з іншої сторони. От. А зараз Україна одна.
І як мені, з якими почуттями дивитись на Сполучені Штати, що вони нас навколо пальця водять, от, на ту же Європу, чи, як там кажуть, то в ліс, то по дрова. Мені це не подобається. Я дякую, я висловився. І не забувайте, що по прошествии 9 років вони зняли санкції з нашого Азову, з наших патріотів. Це покидьки, негідники. Ось таким чином. Запам'ятайте, не довіряйте нікому, нікому, тільки нашому ЗСУ.